Ти маєш право на особисті почуття, друзів, думки, секрети, повагу, власну думку. Ці права є в тебе від народження, отже, неважливо, скільки тобі років і якої ти статі. Ти – людина. Це головна теза всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти гендерного насильства». Мета – привернути увагу громадськості до актуальної для України проблеми подолання насильства в сім'ї та жорстокого поводження із дітьми, говорять організатори.
Якщо є право, то треба ним користуватися. Якщо особа не користується, не захищає надане їй і закріплене в нормативному порядку право, то отже будемо мати справу з латентними, скритими формами таких явищ, про які йдеться і проти яких ми виступаємо і працюємо.
Один із способів привернути увагу до проблеми – творчість. Близько ста п'ятдесяти юних подолян з усієї області взяли участь у мистецькому конкурсі, що відбувся в рамках акції. Вони представляли свої роботи у трьох номінаціях: кращий плакат, кращий літературний твір, кращий відеоролик.
Гірка сльоза скотилася додолу по щоці, упала і розбилася, немов об камінці. В тій краплі горя криється, насильства злого знак. Дитя, душа дитяча зморена, спустошена отак.
Треба розказувати про свої проблеми, якщо в них є в сім'ї якесь насильство, якщо вони мають знайомих, в яких в сім'ї є насильство, щоб вони повідомляли соціальні служби про це.
Закликати людей, щоб вони були добрішими один одного, закликати, щоб вони любили один одного.
Проблеми із зайнятістю, невисокий рівень зарплати, житлові проблеми – ось головні чинники, що штовхають українців з'ясовувати стосунки у родині за допомогою брудної лайки і кулака, вважають в обласній раді.
Залежить від економічної ситуації сьогодні якраз в області.
І одразу запевняють, що влада краю робить усе, аби подолянам жилося краще.
На місцях влада і районної ради, і адміністрації районні при максимум зусиль прикладають, щоб якісно покращити цей економічний стан наших людей.
Юлія Астафурова, Віктор Кривий для «Подільської панорами».